Доброго дня, діти! Прийшла весна. Сонечко все частіше пригріває землю. З'являється перша молода травичка, перші квіти проліски, підсніжники. З теплих країв повертаються перелітні птахи. У дерев навесні починається сокорух. Він настає тоді, коли відтає ґрунт і вода з кореня починає входити в усі частини дерева. Тоді дерева починають вкриватися листочками. Та листочки з'являються не одразу. Спочатку з'являються бруньки, потім бруньки розпускаються. Навесні починають квітнути фруктові дерева. Кожне дерево складається із кореня, стовбура, гілок, листочків. Я пропоную вам сьогодні намалювати весняне дерево, але спочатку ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Світить, світить сонечко у твоє віконечко. Промінці яскраві дуже. Прокидайся, друже, вже весна настала, пташка заспівала, що з країв далеких додому прилітала. Квіточка маленька пелюстки розкрила і з весняним вітром тихо гомоніла. Все навкруг радіє теплим промінцям. Сонечко усміхається і тобі, і нам. Для малювання нам потрібен аркуш білого паперу, серветка, фарби зеленого, коричневого, білого, рожевого кольорів, водичка, підставка під пензлик, пензлик та ватяні палички. Беремо пензлик, макаємо його в фарбу коричневого кольору та малюємо зверху вниз одну лінію. Рядом малюємо другу лінію. Зафарбовуємо, і це буде стовбур нашого дерева.
Також малюємо на нашому дереві гілочки, прямі довгі лінії, а від довгих малюємо коротенькі лінії коричневого кольору. Промиваємо пензлик водичкою, витираємо насухо серветкою, кладемо пензлик і беремо декілька з'єднаних ватяних паличок, макаємо фарбу рожевого кольору та робимо ось такими рухами квіточки нашого весняного дерева. Поки наша рожева фарба буде висихати, ми з вами можемо намалювати травичку. Беремо пензлик, макаємо фарбу зеленого кольору і малюємо травичку молоденьку під нашим деревом. Ось такими рухами ми малюємо нашу травичку. Промиваємо пензлик, кладемо, беремо ватяні палички, макаємо фарбу білого кольору та домальовуємо ось такі квіточки на нашому весняному дереві. Ось подивіться, яке дерево в нас вийшло. Чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу!